Привіт! Ми сьогодні поговоримо про сон, а саме про його режими, чи дійсно так важливо їх дотримуватися. Трошки про цю тематику. А якщо ти хочеш більш детально про це дізнатися, будь ласка, зайди на YouTube канал Дмитра Олександрова, він більш детально про це розповідає, раджу. Сон – це лікування. Взагалі, аюрведа нас вчить засипати до 22 години. Період з 22 години до 2 ночі вважається період зцілення організму. Китайські медики взагалі переконані, що відновлення організму відбувається тільки під час сну. І з 21 години до 23 години вважається взагалі священний період для серця і крові. По цьому навіть видана Нобелівська премія по біоритму сну. А тепер проговоримо за деякі моменти, які взагалі впливають на ваш сон. Ну, по-перше, це голубе світло ваших девайсів. Вони значно впливають на якість вашого сну. І взагалі запам'ятайте, що підготовка до сну здійснюється за декілька годин до того, як ви лягли в ліжко. І з настання темряви голубий екран ваших девайсів, він прям сильно впливає на видобуток мелатоніну в вашому організмі від 30 до 50%. Дайте тілу відчуття темряви. Коли ви дивитесь на екран, мозок вважає, що ще день. Так, про каву. Одна порція кави після обід може скоротити фазу глибокого сна до 40%. А взагалі, при циркуляції кофеїну в організмі блокується така речовина, як аденозин. Це речовина, яка природньо викликає сонливість людини, дуже важлива речовина. Взагалі кофеїн – це не енергія, це такий кредит, який блокує сигнал втоми. Кофеїн знаходиться також і в чорних, зелених чаях, колі, енергетичних напоях, а також і в чорному шоколаді. І все це якраз і підвищує рівень тривожності в організмі. І кофеїн виводиться від 6 до 8 годин з тіла людини. От. І пам'ятайте, що коли ви вжили каву, от, то обов'язково водичку пийте, водичку, тому що кава, ну, прям дуже зневожує організм людини. Взагалі, коли в приміщенні більше 24 градусів тепла, фаза глибокого сна може зменшитися вдвічі. Коли ми спимо, тіло автоматично зменшує на 1 градус температуру тіла. І, відповідно, коли тепло, жарко в приміщенні, то мозок не сприймає, що настав нічний час, і включає такий поверхний поверхневий рівень сну. Оптимальна температура, для багатьох людей від 16 до 20 градусів тепла. Це ідеальна температура для того, щоб в тілі видобутився мелатонін та іще є такий гормон росту. От. І обов'язково дивіться, будь ласка, за сухостю в приміщенні, тому що теж сильно впливає на сон людини. Сон після опівночі зменшує видобуток мелатоніну до 50%. Навіть якщо ви спите 8 годин, в цьому випадку тривалість сна не головне. Головне, о котрій ви заснули. З 22 години до 2 години ночі активізується гормон росту, запускається відновлення клітин в організмі. Пітта доша, енергія вогню. Включається після заходу сонця, коли ми активні. Взагалі після 17 краще не їсти. Тоді якраз включається відновлення організму, а не перетравлення нашої їди. Пізній сон підвищує рівень кортизолу, гормону стресу в організмі. Лягаєш опівночі, більше потерпаєш від тривожності, зайвої ваги, виснаженості. Час капки доші, час тиші. Якщо в цей час ми активні, включається піта доша, енергія вогню, ну і тоді, звісно, заважає нам заснути. Тоді і біжимо щось поїсти, холодильник. 90% мелатоніну виробляється в шлунково-кишечному тракті, а саме кишківнику. Ну, як говорять, погана мікрофлора, поганий сон. Зменшиться вироблення серотоніну, мелатоніну. Так що почніть з усвідомлення, що ви кладете всередину. От, до речі, клітковина, кефір, квашені овочі живлять наш організм. Також не забуваємо про паразитів, які не тільки крадуть поживні речовини, а й нашу енергію. До речі, в японській культурі радять їсти до неповного насичення 60-70%. Говорять, залишайся трохи голодним, залишися жити. Ну, до речі, Там більшість кількість людей, там довгожителів. Мозок має знати, що спальня – це для сну. Якщо ви в ліжку їсте, дивитесь телевізор, працюєте, ум сприймає це за активність. І під час сну свідомість продовжує працювати через нейронну плутанину. Спальня має бути простором для сну, храм для відновлення. Пастельні кольори, відповідні аромати, м'яке світло, мінімум предметів. Якщо в кімнаті недостатньо темно, ну це ми можемо визначити, навіть подивитися на нашу руку. Якщо ми її бачимо, то в кімнаті недостатньо темно. Або мінімум освітлення, теж можливо, від кондиціонеру або світильника, от, або телефону. Це нам теж заважає відновленню. Начебто дрібнички, але мозок це вважає за активність. Ну, люди користуються масками, буває щільними шторами на вікнах. Смартфони залишаємо як подалі від себе під час сну. Взагалі мозок такий чутливий радар, який щитує інформацію з простору. І, відповідно, всі електричні прибори мають свої електромагнітні поля, які впливають на сон людини. Там Wi-Fi роутери, телефони, планшети. І це такі слабкі сигнали, але вони постійні, і мозок це сприймає як за активність. І навіть коли телефон вимкнутий екран, звук, сповіщення, все одно це активне поле. Ну і ви розумієте, хто живе в багатоповерхівках, наскільки великий є такий вплив Wi-Fi роутерів, телефонів на сон людини. То краще, якщо є можливість жити в приватних будинках. Ну і відповідно там уже менший вплив таких пристроїв. Геопатогенні зони теж мають важливе значення на якість сну. Ну і взагалі в деяких країнах перед початком будівництва прям зобов'язують перевіряти місце на виявлення таких зон. До 80% людей з ожирінням мають розлад сну, навіть про це не здогадуючись. Взагалі зайва вага – це хронічний тиск на всі системи.
Певні ожиріння в ділянках живота та шиї мають механічну перешкоду для нормального дихання. Мозок отримує недостатньо кисню. Порція алкоголю перед сном зменшує фазу глибокого сна на 40%. Спочатку алкоголь пригнічує активність мозку, а потім порушує структуру сну. Алкоголь відключає свідомість, але не включає відновлення. Взагалі в аюрведі пишеться, що алкоголь – це вогонь, що випалює зсередини. Сон на животі ускладнює дихання. Взагалі пишуть, природньо засипати і спати на боці, піджавши трошки до себе ноги. От. Ну, тіло природньо шукає таку позу, як йому зручно. Головне, будь ласка, підберіть подушку, яка не сильно велика, і щоб матрас був помірно твердий. До 80% людей мають дефіцит магнію. Ну і тіло природньо втрачає можливість відновлюватися. Іноді потрібен мелатонін або інші засоби, які заспокоюють нервову систему. Магній, до речі, є і в мазях, натирається на тіло теж дуже ефективно. Одяг теж впливає на якість сну. Маємо розуміти, що тіло навіть дихає вночі. І, будь ласка, використовуйте натуральні тканини. І ще такий момент, що в нашому тілі не тільки здійснюється кровообіг, а й енергетичний іде рух. Ну, і відповідно, по цим енергетичним канальчикам ми маємо розуміти, що йде рух, і щоб ми цим тісним одягом не блокували рух життя. Прокидайтеся без будильника. Мозок отримує небезпеку у вигляді стресу і так кожного дня. Він не встигає вийти з фазу глибокого сна. Є такі будильники, розумні годинники, які, в принципі, вимірюють ці фази і можуть вас, скажімо так, ну, правильно вивести з цієї фази. Але природнім способом є можливість, і це необхідно просто звикнути, запрограмувати себе, прокидатися в саме той час, коли вам необхідно. Бачити сонце вранці – це активізація вас на цілий день. Вийти на хоча б на пів години, пройтись, подивитися на сонце, це дуже цінно. До речі, в деяких релігійних традиціях так і пишеться, що коли ми дивимося саме, коли сонце встає, так, і цей горизонт, це очищення певного такого не тільки фізичного тіла, а інших тіл і прийняття тонких енергій. І ну, запам'ятайте, що хороше чисте повітря і сонячні промені вдень – це чудовий глибокий сон вночі. Ранкова руханка – це ясність і сила. Коли ми рухаємося вранці, тіло активізується вдень. Відповідно, вночі воно себе відпускає. Бо багато людей не можуть заснути за те, що тіло не втомилося. Розум втомився і навіть виснажився, а тіло не розуміє, що день закінчився, бо воно було неактивне. Декілька слів про медитацію, яку ми можемо зробити перед сном. Ну, взагалі, краще перед сном це робити лежачи, щоб заспокоїтись і, відповідно, зайти у цей такий момент тиші. А вранці ми можемо робити цю медитацію сидячи, от, щоб активізувати себе до майбутнього дня. Ну, а вечором краще це зробити лежачи. Ну, відповідно, лягаємо перед сном, закриваємо очі, ну і відпускаємо потрошки думки, так, переходимо в цей спокійний стан, стан вдячності, вдячності за попередній, за прожитий день. От, і, відповідно, можете згадати певні моменти, які ви прожили. Взагалі, перед тим, як лягти, можете записати щось в свій щоденник, хто веде певні журнали успіху, можете записати там певні моменти про прожитий день. Ну, відповідно, в цій медитації теж подумки проживіть деякі моменти вдячності, І зробіть бодіскан такий, так, просто увагою пройдіться по тілу, там, по ногам, по рукам, по спині, по обличчю, тобто такі дайте певні моменти своєму тілу. І почніть іще дихання нормалізовувати. Так, вдох, вдих, видих, і цими певними такими діями ви заспокоїте ум, та, який був такий активний цілий день. Він, в принципі, ум, він взагалі завжди активний. От, ну, під час якраз сну ми переходимо в певні режими з бета в альфу, потім і в тету режим, то відповідно нам наша задача, в принципі, скажімо так, певними кроками перейти в ці режими для заспокоювання свого ума. Ну і коли ми робимо цей бодіскан, вже відпускайте ці думки. Якщо думка певна до вас приходить, то ви її, ну, скажімо так, не розпаковуєте, так. От, як в комп'ютері файлик, та є такий образ, файл прийшов до нас, ми якщо не хочемо його відкривати, ми його просто-напросто відпускаємо, тобто відкладаємо, не відкриваємо. Так і тут певна думка прийшла, приходить, ми її просто-напросто відкладаємо, не розпаковуємо, ну і відповідно таким чином постійно, постійно заглиблюємося в себе. І постійно, постійно ми покроково переходимо в інший вже режим альфа, і відповідно тут уже можна певні робити афірмації, можна робити, ну, в кого які в житті є практики стосовно цього, можуть певні робити афірмації, можна певні молитви читати, можна, дивлячись, в якій традиції знаходитесь, мантри. Ну і відповідно це вже йде процес такий усвідомлення певного. Ну, якщо ви вже просипаєтесь вночі, от, то буває один раз, то буває два рази, то ми можемо цей період ефективно використати. Багато прям людей це роблять спеціально, просипаються вночі, в цій тиші, роблять певні духовні практики, які їм дозволяють розширити свій внутрішній світ. От. В деяких даже навпаки підсвідомість так спрацьовує, що людина просипається вночі. Ну, взагалі, чудовий період це з 4 годин ранку починати певні робити практики. От. Ну, якщо це раніше відбувається, то людина може собі створити в день там півгодини, годину досипати, скажімо так. От. Багато людей, які роблять певні практики енергетичні, їм досталь поспати 4 години, ну, 5 годин, і вони стають вже відновленими і там роблять певні практики. Що ми можемо, скажімо так, зробити, які практики можемо зробити вночі? От. Ну, певні практики на усвідомлення, скажімо так, молитви, афірмації, і дивлячись, хто в якій традиції, кому що відгукується, так? Тому що дехто може мантри промовляти. От. Якщо ви в християнській традиції, можна застосувати Ісусову молитву, якщо в індуїстській, наприклад, махамантру, да, взагалі, якщо ви там не в традиції, ви можете застосувати, як пишеться, є така природня мантра Сохам, так, це як пишеться, що вона вшита, ну, в нас, ну, от, коли ми вдихаємо повітря, то ми чуємо звук со, так, а коли ми видихаємо хам, от, і пишеться про цю, скажімо, внутрішню нашу мантру, можете використовувати цю мантру. Ну, взагалі, дуже чудово, коли ви це усвідомлено робите, коли в цих словах відповідно концентруєтесь саме на мантрі, да, чи на молитві. От. Ну, розум наш, ум, він ж буває відлітає, от, кудись там йому потрібно, от, і в цей час необхідно все-таки усвідомити, що я кудись улітаю, так, мені необхідно повернутися назад до мантри. Так ми тренуємо, в принципі, нашу таку усвідомленість, яка допомагає нам, в принципі, в подальшому в житті досягати певних цілей, от, і сконцентровуватись на певному діапазоні, скажімо, там, на певному предметі. От. Хто має досвід в енергопрактиках, він може цей використати період якраз на якраз зцілення свого тіла, так, наповнення енергетично свого тіла. Хто взагалі вже практикує трансові подорожі, він може вже в цей час якраз і ефективно використати для таких подорожей. Ну, тому що час тиші якраз допомагає цьому. От. Ну, в принципі, хто вже використовує, займається такими практиками, як трансові подорожі, у його вже є певні інструменти для цього, бубен або інші, які дозволяють відключити, ну, скажімо, то, що відключити, переметнути ум в інший діапазон. То я якраз і проговорюю, що в цей момент ви можете використати якраз ефективно. Буває, навіть є у людей такий період в житті, що підсвідомість спеціально так спрацьовує, щоб людина просипалася в нічний режим і виконувала прям такі, <laughs> ну, скажімо так, практики, таку роботу, внутрішню роботу себе. Ну, відповідно, це вже був внутрішній посил людини, і підсвідомість так вона спрацьовує. Просто людина, ну, поки що не зрозуміла, чому саме так. Ну, ось проговорили певні моменти, які стосуються до якості нашого сна, до цієї фази, глибокі фази нашого сна. Я маю надію, що вам ця інформація була цінною. Ну, до наступних наших зустрічей.